Складається враження, що за останню добу змінилося все. Перед матчем багато хто казав, що для Інтера сезон завершено. Проти цієї Барселони у Інтера немає жодних шансів. А потім Інтер видає такий матч, якого ніхто не очікував. Що ви скажете після цього поєдинку?
Con una squadra
В нас команда фантастичних гравців.
giocatori fantastici,
Приїхати сюди в Барселону і зіграти так проти найатакувальнішої команди, яка грає так красиво.
una partita chiaramente più offensiva e più bella modo
Я думаю, що те, як ми зіграли, це має викликати в нас гордість.
ma non serviva questa partita
Хоча особисто мені не потрібно було це підтвердження.
ma
Я і так пишаюсь своїми хлопцями.
di rammarico per il secondo tempo, 3-2
Хоча, звичайно, є трішки жалю. В нас був непоганий момент для того, щоб вийти вперед.
visto adesso, chiaramente
На жаль, гол Мхітаряна було скасовано.
potevamo anche vincere,
Я передивився цей момент після матчу. Вважаю, що сьогодні ми могли вигравати.
difficile da marcare perché il primo
Ми грали проти команди, в якій є гравець, якого дуже важко стримати.
ultimi 25 minuti
У першому таймі, на мою думку, ми дуже добре увійшли у гру.
problemi Yamal che
Але останні 25 хвилин тайму багато проблем створював для нас Ямал.
nascono ogni dal vero, l'ho visto stasera per la prima volta,
Він, без сумніву, талант. Такі таланти народжуються раз на 50 років.
doppiato, triplicato, poi ci mancava
Раніше я ніколи не бачив його вживу.
nel secondo tempo abbiamo
Він справді створював труднощі.
tenuto il campo,
Ми проводили подвійну і навіть потрійну опіку.
potevamo anche vincere.
Але через це втрачали гравців в інших зонах.
La semifinale qui a Barcellona,
Але знову ж таки зіграти в Барселоні в півфіналі Ліги чемпіонів отак, як ми зіграли, це величезний привід для гордості.
che perso ogni 50 anni, vorrei
Я хочу подякувати всім своїм хлопцям.
i miei ragazzi perché sono tutti quelli che hanno giocato.
Вони були винятковими. Тюрам вчора провів перше своє тренування.
Thuram non aveva ancora,
Він навіть не пробивав по воротах, тому що був ризик.
senza calciare in porta,
Дюмфрісу ми пришвидшили відновлення.
c'era
Він зіграв 25 хвилин проти Роми.
accelerato il recupero, aveva giocato
Цих двох гравців, так само як і Бастоні та Мхітаряна, нам справді дуже бракувало останні 2-3 тижні.
Thuram, sappiamo, in queste ultime 2 o 3 settimane
І я вважаю, що сьогодні ми впорались.
Mkhitaryan, però
І гравці, які виходили з лави, дуже якісно увійшли у гру.
abbiamo cercato e stasera abbiamo avuto una grande
Тож я задоволений сьогоднішнім матчем.
dalla panchina perché sono entrati veramente bene. Ciao.
До матчу відповіді у вас є 6 днів. Наскільки ви вірите в те, що ви зможете вийти у фінал? І чи є шанси на участь Лаутаро?
Lautaro averlo, martedì sarà una
Із Лаутаро все складно. У вівторок, швидше за все, він не зіграє.
e Giusto dedicarla quello
Для нас це буде фінал. І його потрібно присвятити нашим уболівальникам.
con la Roma è stato
Те, як вони нас підтримали в матчі проти Роми, це було щось особливе.
speciale, come la squadra aveva dato tutto,
Вони побачили, що команда віддала все.
con chiaramente degli episodi
Попри труднощі й суперечливі епізоди.
a guardare, a vedere.
Сьогодні вони знову були неймовірними.
La gente nostra
І на наступний матч вже придбано всі квитки.
sono stati meravigliosi, 75
Вболівальники розуміють, що у вівторок на нас чекає фінал.
la partita di andata sapranno
І ми зіграємо проти великої команди.
ci sarà
І, можливо, ця гра пройде без нашого капітана.
una grandissima squadra, probabilmente senza il nostro capitano.
Твоє життя – твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Що ви можете сказати про виступ Ламіна? На останніх хвилинах у вас були шанси для того, щоб вирвати перемогу. Що ви дізналися про свою команду у сьогоднішньому матчі? Думаю, всі самі все бачили.
The performance
Те, як ми грали з м'ячем, це було неймовірно.
unbelievable. So it's like
Наш стиль, те, як ми грали у футбол сьогодні у півфіналі Ліги чемпіонів, це було дійсно добре.
in the Champions League semi-final was really good.
Але ми погано почали. Ми пропустили два голи.
Not well, so we
Один із них після стандарту.
one of them was
Третій гол теж був пропущений після стандарту.
that they are
І ми знали, що Інтер одна з найкращих команд Європи в стандартних положеннях.
also when you see the
І також можна подивитися на їхній фізичний стан.
our team, but
Вони значно вище за нас.
we have to make it
Але ми повинні захищатися краще.
on next Tuesday. So
Ми маємо це покращити перед матчем у вівторок.
situation
Це буде як фінал перед фіналом.
against,
І ми поїдемо туди боротися.
and we go for that. It's a final.
Для нас це буде фінал заради фіналу.
Hem vist alguns
Хочу запитати, якою була атмосфера після матчу?
del resultat al vestidor i
Чи була вона сумною? Що ви сказали гравцям?
us ha quedat sensació?
І чи вважаєте, що сьогодні результат був несправедливим?
I
Сьогодні я нічого їм не казав.
said nothing
Я вважаю, що іноді краще просто переночувати після матчу, поспати.
to sleep one night and
А завтра ми можемо поговорити.
about that. But what I can see here,
Але те, що я вже сказав раніше, я ціную, як ми грали сьогодні, ціную наш стиль.
I'm played how we always want to
Ми завжди прагнемо атакувати, забивати, і це добре.
try to score goals, and at the We came
Ми програвали два м'ячі, але змогли повернутися у гру.
I think the Lamine
У першому таймі Ламін дуже допоміг команді.
because he
Він створив багато моментів, багато позитивних для нас моментів.
created positive things and
І він забив перший м'яч.
the first goal and
І саме це дозволило нам зробити камбек.
come back there.
Сьогодні ви зіграли з рахунком 3-3.
No sé si a vostè li ha recordat
Чи не нагадала вам ця гра матч проти Атлетіко, коли ви також повернулися після 0-2?
Madrid a la semifinal amb gols en contra
І також, чи буде відрізнятися ваш підхід до гри, коли ви будете грати у Мілані?
al Metropolitano. És el camí a seguir també a Milà?
Атлетіко та Інтер дуже різні команди.
For Inter is also they
І знову ж таки, Інтер не може лише оборонятися, їм також потрібно буде забивати.
to score and of course it's a semi-final and
Це півфінал. Тут грають чотири найкращі команди Європи.
teams in Europe up
Вчорашній матч між ПСЖ та Арсеналом також показав два абсолютно різних тайми.
yesterday, PSG, two different halves and was
Думаю, що сьогоднішній наш матч був дуже приємним для перегляду.
this match today.
І думаю, всім він сподобався.
For us, it's important that we play the same way, the same style, the same belief in that what we can do.
Нам важливо зберегти свій стиль. Грати впевнено, вірити в себе. У нас буде 90 хвилин.
Yeah, we have 90 minutes.
І, сподіваюсь, цього вистачить для того, щоб вийти у фінал.
Hopefully, it's enough get in the final, but
Це наша мета. І ми будемо боротися.
this is our goal and we will fight for that.